Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі Городній Релакс і хочу вам сьогодні записати дуже коротеньке відео. Зараз ви бачите мою ранню капусту, брокколі і цвітну. Ну і отут 5 розсадин я досадила пізньо, і вона виглядає геть як середня. І хочу вам сказати, що у мене городу без проблем не буває взагалі. Ну от дивіться. Як ви бачите, отут геть поїджені листочки, і вони поїджені не якимось шкідником, не якимись комахами чи ще чимось, а до мене прилітають птахи. Це шпаки чи дрозди, я якось навіть не розібралася, і вони собі поїдають капустяні листочки. Як вони вибирають, яку їсти, я не знаю, тому що ранньостиглу, бачу, вони взагалі не трогають, вони їдять оцю пізню і їдять цвітну. Ну і ви знаєте, якщо вони сильніше захопляться і, наприклад, зламають серединку або виїдять її, то капусти також не буде. Я розумію і птахів, що їм хочеться, але мені шкода й своєї роботи, тому мушу придумати щось. Можливо, якісь брязкальця покладу, можливо, якісь целофанові пакетики, щоб вони їх відлякували, коли буде пориви вітру і вони будуть шарудіти. Не знаю, треба щось придумати. Ну, але у мене вже другий рік є отака історія. Он це, мабуть, дрозди. Так, це дрозди. Зараз піду подивлюся отуди далі, де в мене посаджена пізньостигла капуста і синьоголова, яка там ситуація. Друзі, і ось я йду по грядці, дивіться, кого я тут зустріла. Це у нас випала маленька пташечка. Я не знаю, хто це. Мабуть, дрозда. Я навіть не знаю, де її гніздо і що з нею робити. Ось подивіться. Подивіться, яка вона гарна. Ох, вона боїться. Не трогаю я тебе, не трогаю, сиди. Шкода. Можливо, виживе, якщо котики не доберуться. А можливо, і ні. Ось, а це моя грядка з синьоголовою капусточкою. Ну і з пізніми сортами. Ні, друзі, тут птахи її не їдять. Очевидно, все ж таки там більше їм подобається і смакує капуста. Всім добра, миру, здоров'я і багатих врожаїв. Па-па-па-па.